Ну і далі будемо говорити дійсно про ту новину, яка сколихнула мережу вчора. Я думаю, багато хто це бачив та обговорював про те, що конгресвумен українського походження Вікторія Спартц заявила, що українці нібито мають змиритися з втратою своїх територій. Далі зацитую. "Я не розумію, як українці можуть вимагати залишити території. Якби вони вигравали війну, то це була б зовсім інша ситуація", зазначає вона, сказала Спартц. Вона представляє, до речі, республіканську партію. Також закликає українців проголосувати проти Володимира Зеленського на наступних президентських виборах. На її думку, якщо вони його оберуть, вони втратять решту країни. Ну і от ця особа, не знаю, по-іншому не можу і назвати, Вікторія Спартц народилася та здобула освіту в Україні. А от в Сполучених Штатах вона туди переїхала у 2000 році, в 2006 році отримала американське громадянство і 20 квітня 2024 року не підтримала законопроєкт Палати представників Сполучених Штатів щодо допомоги Україні на суму 61 мільярд доларів, звинувативши уряд Зеленського вкотре в корупції. Голосування відбулося за кілька днів після ракетного удару по тоді місту Чернігову, де вона жила і навчалася, зокрема також. Ну і більш детально цю новину прокоментував уже речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Досить часто коментує і подібні ситуації, те, що відбувається на міжнародній арені, в себе в телеграм-каналі ділиться своїми думками. І далі можемо почути і його суб'єктивні думки стосовно цього.
Слава Україні! Не хочу від слова зовсім хайпувати на темі, але тим не менш згадаю конгресвумен Вікторію Спартц, яка родом з Чернігівщини, нагадаю, зараз представляє республіканську партію в Конгресі. І, здавалося б, ну молодець, прорвалася, яким місцем не знаю, але тим не менше. Вона конгресвумен. І, власне, це та Вікторія Спартц, яка, ну, зовсім не Вікторія. Вона не думає про перемогу своєї батьківщини. Вона думає про те, що треба здаватися. Ну, звісно, їй там з Америки видніше. Можливо, вона знову-таки дуже активний користувач соціальних мереж специфічного напрямку, де всі пишуть про зраду зрадною, про погані ТЦК, про те, що українські сили оборони програють і так далі, тому подібне. Як кажуть, було би півбіди, але ж вона називає себе українкою, але ж вона говорить, що вона знає про настрої в Україні, але ж воно, перепрошую, але воно говорить про те, що треба поступитися українськими територіями. Слухай, Віта, ти хату своїх батьків віддай росіянам, запусти їх хоча б на півдня і подивимося, можеш поїхати разом з ними там і переночувати. Але ж не зробить, бо з Конгресу воно, як кажуть, видніше. Ну що ж, тема, здавалося б, і не варта з одного боку уваги, але це республіканці. Це Серйозно, тому що воно ходить і на кожному кроці гавкає про свою, тепер точно скажу, колишню батьківщину. І, власне, так не хочеться, щоб отаке називалося українкою. То це я до чого? До найголовнішого, що треба не себе любити в Україні, а Україну собі. Бо інакше не виходить. Інакше ти будеш такою собі Спарц. Ну, якось так. Тримаємо стрій і орієнтуємося на нашу з вами позицію. Україна понад усе і слава нації. Смерть ворогам. Тримаємо стрій.
Так, дійсно маємо тримати стрій, як і слушно сказав Сергій Братчук. Ну і бачимо, про що була мова зараз, про що мова в тій новині – пристосуванство. Пам'ятаєте слова, господи прости, віце-президента свіжоспеченого США Джей Ді Венса, який говорив, що зустрічав українця, який бідкався, що США може кинути Україну на призволяще, а Венс йому начебто сказав: а ти дбай за ту батьківщину, за ту землю, як там може, труднощі перекладу, де ти живеш зараз, а не за ту, де ти народився і колись жив. От вам, будь ласка, приклад Спарц. Щойно залишила межі України, так би мовити, відлетіла на безпечну відстань, все забуто про Україну. Ну, хіба що критика, пам'ятаєте, прихильники однієї, знову ж таки, відомої, так би мовити, опозиційної політсили дуже багато виціловували пані Вікторію ще приблизно рік-півтора тому, коли вона, скажімо так, сипала активно критикою на президента України, на його здебільшого оточення. Традиційно багато стріл полетіло в бік очільника ОП Андрія Єрмака, і тоді представники опозиції ледь не гопака танцювали з нею, щоб показати важливість її, як вона підтримує Україну, вболіває за чистоту української влади. Тепер представники опозиції щось мовчать або, можливо, не набувають активного поширення їхні висловлювання на цю тему. Ну і знову ж таки про трампістів і продовжимо. Підіймемося на верхівку цієї піраміди до Дональда Трампа. Трамп зробив ще одну таку заяву, ну, скажімо так, щоб не казати погане слово, на відстаньте зробив заяву про обстріли Росією України. Він сказав, що не в захваті від російських бомбардувань. Ну, ми вчора говорили про це в етері на попередній його коментар. Ми зато в захваті, от американці то не в захваті, ми в повному захваті, кажемо, давайте ще нам трошки шахедів і так далі. Ну, це абсолютно маячня, що несе Трамп. Це людина, яка живе в своєму світі.
Під час двосторонньої зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху в Білому домі американця запитали, чи досі той планує зустрітися з Путіним, чи може це статися в Саудівській Аравії. Трамп же відповів, що не в захваті від того, що останнім часом російські війська бомблять Україну, цитата, як божевільні. Я не знаю, що там відбувається. Як це я не знаю? Ти ж розповідав про те, що зведення, про те, що, наприклад, влучають у будівлю, а там двоє-троє загиблих, це брехня. В тебе є дані, що там десятки людей. Тепер ти не знаєш. Ну, тобто, ну, це хвора істота, вибачте, але з пісні слів не викинеш. Це не дуже хороша ситуація. Ну, за такі слова я бажав би, щоб Трамп зіткнувся з цією ситуацією, але, на превеликий жаль, ми розуміємо, що ні. Тому ми зустрічаємося з Росією, ми зустрічаємося з Україною, ми ніби як наближаємося до цього. Але я не в захваті від цих бомбардувань, які відбуваються останній тиждень або близько того. Жахливо, це жахливо. Ну і на питання, чому не запровадили мита проти РФ, так званий президент сказав, що країна не веде бізнес із Москвою, оскільки та перебуває у стані війни. Жалюгідно. Що можна сказати про цю політику? Жалюгідно. Просто це нікчемна політика. І Джозеф Байден тепер, нічого не роблячи, напевно, відчуває себе якимось капітаном Америкою, чи хто там із провідних супергероїв, якого вважали жалюгідним президентом, але Дональд Трамп наскільки зробив йому важливу політичну послугу, що не здивуйся, що сам Джозеф Байден балотуватиметься на наступних президентських виборах. Ну, а тим часом про жалюгідність, але серед посіпак. Напевно, найжалюгіднішим серед підлеглих Трампа є Ілон Маск, який теж виціловує Путіна і який робить всілякі такі неприємні заяви про Україну. Блумберг повідомляє, що Маск начебто розкритикував оці от мита і тарифну політику Дональда Трампа. І він хоче, щоб між ЄС та США була зона вільної торгівлі. Власне, 5 квітня у відеозверненні на партійній конференції італійської партії «Ліга» у Флоренції Ілон Маск заявив, що сподівається на ситуацію з нульовими тарифами між Європою та Штатами. Зрештою, я сподіваюся, що буде досягнуто угоди про те, що як Європа, так і США повинні рухатися до ситуації з нульовими тарифами, фактично створюючи зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою. Коментарі Маска звучали після того, як Трамп у середу оголосив про 20% тарифи на товари з ЄС. Ну і, власне, що ще є? Що ще є такого? В суботу у Віксі Маск розкритикував Пітера Наварро, старшого радника Трампа з питань торгівлі та виробництва, який ці тарифи підтримав. Доктор економіки з Гарварду – це погано, а не добре, написав Маск про бекграунд Наварро. Ну, тобто Маск, пам'ятаємо, як він говорив комусь із польських посадовців, типу, сиди тихо, дрібний чоловічок. Тобто Маск – це сам по собі абсолютно дрібний чоловічок, у якого просто багато грошей, який начебто відчуває велику владу, будучи в команді Дональда Трампа, але попри це жалюгідна зовнішня політика США. Про це більше нічого сказати, хоча про тарифи далі буде, і, власне, Дарина продовжить.
Адже Трамп також відреагував на певні статті, зокрема стосовно того, що не будуть тарифи далі продовжувати. Щодо призупинення тарифів Трамп також відреагував. Він сказав, що ми цього не розглядаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати не планують скасовувати чинні торговельні тарифи. Він також різко розкритикував Європейський Союз за, на його думку, недобросовісну торговельну політику. Також він сказав, що ми не розглядаємо таку можливість. За його словами, Вашингтон має 36 трильйонів доларів державного боргу, який виник не просто так. І його адміністрація вестиме переговори з багатьма країнами, включаючи і Китай, щоб це виправити. Щодо Китаю трішечки пізніше поговоримо, адже там також цікава ситуація виникає. Трамп наголосив, що багато країн намагаються досягти нових угод зі Сполученими Штатами, і американська сторона прагне укласти з кожною з них справедливі договори. Ну і він попередив, що у разі відсутності компромісу ці держави не зможуть брати участі у співпраці зі Сполученими Штатами. Але знову ж таки цікаво поговорити щодо співпраці Росії, Білорусі, Північної Кореї, адже ми пам'ятаємо, що Трамп на ці країни мита не накладав, і, зокрема, про це говорить і політтехнолог український Борис Тизенгаузен. Він також звернув на це увагу і розмірковував у себе в YouTube-каналі. Обов'язково підписуйтеся, адже кожного дня в нього виходить ввечері аналітика стосовно тих подій, які відбуваються на міжнародній арені. І він, зокрема, звернув увагу і щодо мит Трампа, які не поширюються на Російську Федерацію. Що він думає з цього приводу, далі можемо почути.
Дональд Трамп объявил войну не только... Ну, то есть он ведь объявил войну, по сути, бывшим, уже теперь бывшим, наверное, союзникам по всему миру, даже своим ближайшим союзникам. Он их первыми, Мексику и Канаду, он начал кошмарить первыми. То есть тем, кто может сыграть решающую роль в противостоянии США, например, и Китая, или США и большого клуба диктаторов, который уже практически весь имеет ядерное оружие. То есть вот так отсекать от себя партнеров, в том числе партнеров по НАТО, ломать их всех через колено, угрожать им. Мне кажется, это... То есть это же не только к России, потому что Путин там классный парень. Но я думаю, вы слышали, да, эту историю, почему Путин классный парень. Вашингтон, новая версия появилась, почему Россию не включили в эти тарифные войны. Вашингтон не включил Россию в список стран, против которых США ввели пошлины, поскольку американские представители ведут переговоры с Москвой и Киевом, заявил директор Национального экономического совета Белого дома Кевин Хассет. Он полагает, что вот выносить сейчас вопрос налогов, ну, контрпродуктивно. Россия, Путин может обидеться. А он же такой дед-то впечатлительный, да, старик Кабаев. Ну, для Путина это шикарный сигнал. Пока он ведет переговоры, пока он их затягивает, никаких проблем ему создавать не будут. Даже тарифы боятся. А как же вы тогда планируете санкции вводить, которыми угрожали на теневой флот? Это же должно случиться до достижения мира, если Путин будет как-то не так себя вести. Ну, это что же будет тогда контрпродуктивно? Как? Где тут логика? При этом глава Минфина Скотт Бессент раньше говорил, что не стали вводить пошлины, потому что там незначительный объем торговли России и Беларуси. Где One Voice Policy, я вас спрашиваю? Где политика единого голоса? Один туда говорит, другой сюда. Что вообще происходит? Ну, если придумываете какую-то более-менее складную, правдоподобную версию, придумайте ее одну на всех. И вопрос тогда, в каком же переговорном процессе находится Беларусь и Северная Корея, против которых тоже не ввели пошлины. А Украина, которая находится в переговорном процессе, свои 10% получила пошлин. Где логика? Задаю я вопрос в открытый космос и не получаю ответа. А помните, кстати, я введу санкции против российской нефти, говорил Дональд Трамп, если увижу, что Путин не хочет мира и затягивает процесс. Я уже это сделал с Венесуэлой. Значит, Путин не хочет мира и затягивает процесс. Трагедия, удар по Кривому Рогу кассетным «Искандером». После этого, на следующую ночь, массированный удар по Украине, 10 баллистических ракет, 8 баллистических ракет по столице, ракеты крылатые, калибры в нарушение каких-то там черноморских, значит, мирных договоренностей, калибры из акватории Черного моря помчались, кабы, баллистика, это вообще равняет прифронтовые города с землей, не прекращается. Посмотрите на карту тревог, все время области прифронтовые все красного цвета. Как еще понять, что Путин не хочет мира и затягивает процесс? То есть должен какой-то ядерный гриб вырасти, чтобы было его видно из Соединенных Штатов, и тогда Трамп скажет: о, вот это точно Путин мира не хочет. Или как оно должно произойти?